Два рибака, три рибака заряжені на успіх, ідуть ловить карасей. Сьогодні з нами Артурич. Артурич, привіт. Йдемо зараз ловити, шукати місця гарні. Вирвались після обід е- спробувати половити карасика на боковий кивок. Вами любима рубрика. Взяв всю прикормочку, удочка, сумочка, все саме необхідне. Чайок, перекус. І зараз одинадцята година дня. Думаю, на вечірній вихід будемо пробувати ловити цих гарних карасів. Зараз бистренько дійдемо до точки, замішаємо прикормочки і будемо намагатися ловити. Продовжуємо. Місця, як ви бачите, дуже серйозні. Треба через такі джунглі пробиратися. Але чим далі дорога, тим цікавіше, блін, тим може бути гарніший улов. Ну ми, по крайній мірі, на це надіємося. Тут питання, чи далеко ти пройдеш?
Ага, нам надо туди.
А тут уже все.
Значить, будемо мочити. Наверно. Та да, що делать. Оце йду, да?
Набрав? Набрав, блін?
Конечно, набрав.
Оце ти чіп. Повні галоші води. Трошки набрав, да? Дійшли до першої точки. Зараз е- замішуємо прикормку і вже бачимо, в очереті ходить ходором карась, сазан, скоріш за все. Коротше, мішаємо прикормку і будемо пробувати. Починаємо з цього місця. Так, замішаємо ми два кілограмчика інтеркріль карась часник чебрець і карась халва ваніль. два кілограмчика будемо кормити отаким атрактантиком карась зальєм. Тому зараз швидко це все робимо, поки воно буде питатися, ми будемо розкладати удочку. Хоп, ось все, два кілограма є, дивіться, дощ пішов. Так, водичка надо нам.
Так.
Так, поричок у нас піднімається.
Так. Вот тако прям сюда. Все, там тактика. О. Все. Перемішали. Так гарненько. О. І руками будемо замішувати. І ще водички додамо обов'язково. Прикормочка воду п'є хорошо. Ну, можна не жаліть. Все, зараз вона поки перше зволоження є, зараз нап'ється води, ми поки вудочку розкладемо. <laughs> Так, по насадкам у нас усього опариш есть. Хробачок есть, обов'язково на карася. Різні я взяв, е, дивіться, пуфіки, профмонтаж на крючок підсаджувати. Карась таку тему дуже любить. Акумулятор для <laughs> шуріка взяв, він мені не треба. І чайок з перекусом. Ну, в принципі, це і весь мій набор. Прикольна рибалка тим, що не треба нічого брати, ні стульчики, нічого, бо ми будемо ловити, по суті, на воді. Удочка у мене тут. Воно, дивіться, карась прям, блін, в кущах, воно тільки що там пройшовся. Удочка у мене отакий ось боковий кивочок. Це у нас Scout Neo чотири вісім Brain. Е, вона дуже класна тим, що вона така потужна, можна із сазанів, великих карасів ловити. Е, обов'язково шнур, щоб можна було з очерету витягувати наших карасиків. І, в принципі, отакий ось у Артурича боковий кивок е, цей присобачив. Все, в принципі, оце і вся наша е, система, ніпель. Просто зараз розкладаємо удочку бистренько і будемо пробувати. Так, все, удочка заряджена. Домішуємо прикормочку. Все, вона вже, бачите, водички напітала, вже майже суха. Хоча вже в ній води майже літр. Так, оце все нам виливаємо туди. Шуриком, звісно, це все набагато швидше. Але що нам сюди ще шурик тянуть? Хоча акумулятор я взяв. <laughs> Непонятно зачем, але я його взяв. Все, в принципі, для першого заміса у нас ось шарики вже ліпляться. Ми зараз отаких ось Шариків зробимо. І зараз пару точок, хоча б дві точечки по два шарика ми закормимо з вами. Так, ось дивіться, прямо от, от така ось, бачите, галявинка.
Не видержав лихої долі.
Туди два бочонка. І можна буде десь отам ось попробувати. Раз, два. Все. Закормилися. І пробуємо кивочок. Насадочку прямо тако тут ось достанемо. Начнемо з, з цього черв'ячка і опариша. Отако дивіться, пару кусочків таких гарних. Пару кусочків. Все, отака, дивіться, гарна насадка. Тут буквально десь п'ятдесят сантиметрів глибина виходить. Артурю! Єсть? Так, любі друзі. Артурич уже завалив, дивіться, такого ляща. Ну тут, я вам скажу, полтора кілограма железно. Значить, ідемо шукати рибку. Та ти шо?
Ого, такий дебелий.
Йо-моє, блін. Що це за динозавр, блін?
<laughs> Под камышом берет.
Да?
Да.
Пацаки нема у вас?
А у меня пошел туда с подсаком.
Це просто жесть розмір.
Карасик такой.
Це просто динозавр, блін.
О!
Я вас вітаю.
<laughs> Дякую. Такий.
Це капець, ви подивіться, блін, який карась, блін. Йо-моє, я, блін, сазанів менших ловив, блін.
<laughs> Да. Взяв все ж таки.
Клас, вітаю, блін.
О!
На попапчик теж, да?
Да, я вот ставлю такі попавші.
Попробуємо там закормити.
Я тільки що тут йшов, такі коні бігають, що просто капець, прям під, під ногами, блін. Так, попробуємо на пуфіка добавити. Мужик зловив карася, такого здорового, тільки що вам показував. Якраз таки на пуфіки. З підсадкою пуфіка, тому ось отак на мармишечку вдіваємо пуф. І вже зверху наших хрубаків і опаришів. Отак кусочками. Все, отака, дивіться, мега насадка виходить. Та ти що? Артур зловив. Лящ? Артур взяв ляща. А! Зійшов. Капець. Щось клюнуло, любі друзі. А! Продавив лящик. О. Давай. В рот взяв. Іди сюди. О, та ти що? Дивіться. Хорошенький, дивіться, який взяв. В ротик, бачите? Хоп, на опариша і на пуфік профмонтаж. От вам. Артурю! Забирай чи викидать? Викидать? Будемо від двох брати? Все, любі друзі. Такого будемо відпускати, а від двох кілограм будемо брати. Дивіться. Клас. Лящі. Все, привіт, братан. Рости. Все. Ловимо далі. Це кайфок. Що я вам можу сказати? О, на боковий кивочок. В кльов. Клас. Ого. О, юхарний бабай. Любі друзі. Це сазан. Це сазан. Фу, Це сазан. Артур! Сазан! Це жесть. Дивіться, яка мамка. Що з ним робить, я не знаю. Що Артур прийде, мені поможе. Це жесть.
Просто держи, нічого не роби. Зараз почнеш відходити трохи назад і до мене підводить.
Бля, там п'ятерка десь.
О, у страха глаза великі.
Та я його бачу.
А, ти бачив?
Та ти що, він тут вийшов три рази, блін. П'ятерка десь.
Так, все.
Я тобі кажу, я його побачив, блін. Він отут вже прям плавав, поняв?
Блін, ще б трошки. А він в рота взяв чи?
В рота.
Клас.
Прям в рота. Я тільки опустив, блін, і все, і він взяв.
Може ти підсікнув медленно.
Це капець, блін.
Не розстраюйся. Все буде. Якщо цей зійшов, значить ти вловив більшого.
<laughs> Це просто капець, блін.
Я так не думав, зараз будемо брати голими руками.
Ух, і він... Ух, і він здоровий. Ай-яй-яй. Ух, і...
Крупно став?
Ух, він здоровий, це капець, блін.
Клас.
Я тобі кажу, блін. Що це?
Ага.
Ух, ніхера сі ти підсікаєш, блін.
А ти думав як? Фуреля це воно, бачиш на цьому.
От в цьому болоті риби просто капець, блін. Тільки я відійшов і там, де я держав, хлюпнула риба, блін.
Посміхнувся.
Що?
Посміхнувся.
Смачного.
Спасибо.
Легусенький перекусик, блін. Булочка, чайочок. І ще, і ще трохи полив.
Ти кефір випив?
Ще ні.
Ні, підложено.
Євро. А, да.
Просто я переживаю, щоб не було <laughs> черепаха движення.
Щоб, щоб додому встиг доїхати, переживаєш.
Да. Я просто не подивився там, от сьогодні яке число? двадцять сьоме.
Сьоме.
Ну, от воно до двадцять сьомого.
Ох.
Бабушка Божий одуванчик впарила нам практично.
Последній день. Та ні, нормально.
А ти казав, така бабушка, така бабушка. Це тобі й бабушка.
Добре, да?
Добра душа.
Булочку тобі в рукавичку <laughs> запечатала.
Дивіться, <laughs> прикол. Бабушки не було пакета, вона мені в пакета, ось не в пакета запакувала, а в перчатку, коротше.
Та був у неї пакет. Вона сказала, пакет дві гривні стоїть, давайте я вам в перчатку запакую.
Так я кажу, так я кажу, давайте мені, дивіться. Кажу, давайте пакета. <laughs> Так вона мені перчатку запакувала, бля.
Ух, блін, я зато безплатно.
Да. Що, шукаємо топові місця. Вже нас занесло в такі місця, що ви собі не представляєте. Такі дикарі, що просто капець тут. Я не знаю, тут нікого немає. Ніхто тут не рибачить. Ми зараз десь отам в очеретику будемо вицепляти нашу рибку. Вже трохи замахалися, якщо чесно. Вже поміняли кучу точок. Ходили там до одної, до одного місяка, а там у нас ще міляк. Не виходить там половити, вода ще не піднялася. Тому вернулись трохи назад. В цих затоках будемо, де ми починали, будемо пробувати. Але коли ми прийшли перший раз, коли я сазана взяв, то риба хоча б скидалася, то зараз взагалі не видно, що скидається. Активність впала, тому коротше, намагаємося зараз знайти таке місце перспективне, де вона проходить, і будемо там ловити. Поки відпочиваю. Артур, секретне місто. Буде брання.
Буде. Як не буде брання, то буде драння.
Кого будемо драти?
Ну, ладно, потом.
Ти казав, ти шариш в цій темі, бля. Красноперка, бля. Підкльовує.
Опа. Опа, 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 опа. О. Це воно. Оце воно. Це хороший лящик. Іди сюди. Іди сюди, мій маленький. Ви подивіться на цю лопату. Це капець. Оце я розумію. Лящ. Дивіться, він вже однерестився, тут десь такий кіла півтора, навірно. На наш профмонтажик. Та ти шо? Клас. Бачите, на пуфік. Що, на жарюху заберем? Такого лящика гарного. Фух. Клас. Це кайф. На жарюху не будемо забирати. Відпускаємо його. Пливи, братан. Все, пішов. Клас. Лящі, сазани, це просто капець. Ось я сижу в болоті, блін. Оце кайф рибалка. Прямо під комишик туди кидав, покльовочку ви бачили. Це просто кайф. Там трошки далі сазан, тут лящ, ще в якогось карасика ввалить і просто найкраща рибалка на боковий кивок. Ну, жаль, що, звісно, сазана не витягнув, нічого страшного. Зараз попереміщаємося, може ще якогось достанемо. Клас, кайфок, продовжуємо. Артурич пару лящів взяв в садок. Покажу, що Артурич зловив. Артурич тут трошки краще половив, дивіться.
Просто попортила.
Фу, я вам показав. Дивіться, які лящі. Та ти що? О, оце я такого десь зловив. Раз, два, три. Коротше, три ляща. І ще десь там на березі валяється.
А я того, що на березі віддав.
О, да, вже, да? От вам і брання. Лящі, звісно, хотіли карасів, а по... наловили лящів і жаль, але один сазан зійшов. Але гарні лящі. Вони вже однерестились, кстати.
Ото вони і клюють. Наловилися, наловили лящів, сазанів, карасів не було. Е, на жаль, сазан зійшов, був дуже гарний, я думаю, до десяти кілограмів мінімум. Ну, починаємо з п'яти. Е, Артурич краще відловився, лящі, лящиків гарних наловив.
Вихватив пару лящів.
Да, ну, така коротка у нас сесія з одинадцяти до чотирьох. Ну, в принципі, кайфанули, намучились, находились, ну, половили і то добре. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.
Пока, друзі.
Зустрінемося на водоймах.
Підписуйтесь на канал Art Production.
<laughs> Все, всім пока.